Кожна жінка завжди прагне смачно нагодувати свою родину. Проте не кожна господиня знає, де саме можна купити якісні товари за дійсно вигідними цінами. Спробуємо допомогти нашим жінкам розібратися в цінах на продукти. Ми вже побували на ринку і з'ясували ціни на різні групи товарів. Тепер проаналізуємо ціни в мережевому супермаркеті «Амстор». В першу чергу звернемо увагу на ті продукти, ціни на які ми вивчили на ринку.
Фарш апетитний в Амсторі купуємо всього за 23 гривні 99 копійок за 1 кілограм. Також беремо апетитні сосиски по 11 гривень 29 копійок за кілограм. Купуємо пшеничну крупу «Добра хата» лише за 1 гривню 69 копійок за кілограм. На овочевих прилавках ми знаходимо білокачанну капусту по 75 копійок та цибулю ріпчасту по 73 копійки за кілограм. Звичайно, не обминемо увагою й найголовніший продукт. Хліб пшенично-житній столовий тут коштує 1 гривню 65 копійок за 500 грамів. Після смачної вечері добре випити чаю або соку. Беремо і те, і інше. Чай Нурі високогірний 25 пакетиків, 5 гривень 85 копійок. А сік садочок в асортименті по 4 гривні 99 копійок за 1 літр.
Сьогодні ми придбали набір якісних та здорових продуктів, які стануть у пригоді кожній господині. Все це коштує лише 50 гривень 94 копійки. Зазначимо, в Амсторі ці продукти нам обійшлися дешевше, ніж вони коштують на ринку. Висновок: Амстор – це ідеально для тих, хто прагне купувати вигідно. Смачного!